То скільки ж з'їдає бройлер? Знаєте, наші менеджера, ну, коли дзвонять на невеликі фермерські там господарства, де там 500 тисяч бройлерів, і запитують таке питання, нам там кажуть, от ми купуємо на 50 копійок дешевше. Зазвичай різниці нема, оце 50-20 копійок вони борються. Запитуємо, а скільки ви згодовуєте комбікорму? І знаєте, яка відповідь? Це жесть! Я не знаю. Каже, я годую, відгодовую і продаю. Люди, як ви рахуєте собівартість? У нас є багато прикладів з регіонів, що коли ми просимо підняти, люди рахують, і у них виходить, що вони з старта по 21 день згодовують там 2,5 кілограма, 2 700, 2 200. Ви що гоните? Даже если одинакові привеси, даже если, хотя там і привеси менше, кіло 300, кіло 300 і 2 200. В чому економія? Та ви ж переплачуєте сумасшедші гроші. Ось о, 5 кілограм 300 грам по 42 день. Там подивися, у людей по 8 кілограм, по 9 по 42 день. Зато він зекономив 30 копійок. Прокидайтеся, рахуйте свої витрати.